Добрий день. Це канал Я і мої кози. І я даю відповідь на запитання. Розкажи один день свого життя, що ти робиш. О, я тут, я ніде не пішла. Я є. Я є. Що ти за день от робиш? Ой, люди, день на день не приходиться. Одного дня з ніг валися, другого дня мусиш трошки одихнути. Та й таке. Але той, хто хоче роботи, то він її весь час знайде. Уш! Так, а хламони ви мої малі. Так, киш. Киш, кажу обом. Будемо терти гарбузи. А я буду відповідати. Договорились? Так, не ходіть, бо мені телефона вкинете. Хламони малі, ну ти дивись. От нема де йти, тільки по ті, по ті планці, правда? Так. Скільки годин встаю? Пів сьомої, шість, як коли. А як треба, можу і в п'ять встати, якщо треба раніше. Та й такі то справи. Встала, пішла, подоїла козів. Ой, господи боже. На, поставиш на як же. Ой, божечку. О. Подоїла козів, напоїла от його трохи хламонів, бо четвертий пасеться. От. Тоді даю козам їсти траву. То я зараз, за ранок розказую. Ну от, за сьогодні що? Суботу робила. О. Дала козам траву, пішла, всипала курам зерна, поналивала свіжої води. Ось. Замішала гарбуз, їм дала з зерном дробленим. Повипускала всіх, так? Що ти мене гризеш? О. Повипускала всіх курей, гусей вигнала пастися. Тоді козам Даю гарбуз з зерном. Вони їм їсти поставила. Тоді наносили зерна, намолол, ні, наносила зерна, тоді провела ефір. Тоді пішли, змололи муку козам, свиням, курам. Ну, дроблене зерно зробили. Ось. Після того змололи, поносили, повисипали, змололи сім мішків. Поносили, повисипали. Тоді повичищали з-під свиней, попідстеляли. Повичищали з-під кіз, попідстеляли. Пішли, накосили трави на два дні. На неділю і на понеділок зранку дати. Накосили трави, принесли. Ось. Тоді попорались на обід. От. Попоралась на обід, подоїла, понапувала тих ахламонів з Наталією. Вже вкинули мені телефона. Ото вредні. Киш звідси, вредні малі. Попорались на обід, зварила їсти. Що я далі робила? Дай Боже розуму. Не помню. Що я робила? Що я нині ще робила? А, козенята? Зварила їсти, що далі робила? Ще щось я робила, тільки не помню. От і не помню. А, до баби ходила своє. Пішла до баби, зробила те, що мала в баби, прийшла додому. Вже й пора починати терти гарбузи от на вечір. Вже один тазик натерла. Ось. Один тазик натерла, вже козам поставила їсти. Зараз натру другий тазик, то буде на ранок. Козам їсти. Випустила кури, щоб походили. Ось, подавала тим курчатам їсти. О. Зараз натру ото другий тазик, тоді ще курам тазик натру. Гарбуза на ранок. Бо я врано ставлю, їм на цілий день хватає. Ось. І ото таке то. Тікайте звідси, помощники мої. Зараз попораюся, все позагоню поки, позачиняю. А, вичистила ще, а, то я рано вичистила, а зараз тільки попідстеляла з-під кіз. Ну і щось робила ще. Попідстеляла під кози. Ось. І зараз дотру гарбузи. Буду все загонити на вечір.
О, позагоню, позачиняю. Та й все, та й піду. Та й піду на стрім. О, спочатку Олі стрім Чумаченко, а потім мене буде. Не гризи мене, жабеня мале. І при тому всьому ще треба того шушварків малих бавити, вредних, так? Бо вони гонити хтять. Ну, ще малувати, ще б трошки, щоб вже могли йти в поле, вже б їх відправила в поле. Ну, ще трошки малувати, да? Та й таке то. О. І усе, більше ніц такого. Оце день праці. Це при тому всьому, що я вже на город нині не ходила і нічого на городі не робила. Бо те вже зробити і мені хватить. Щось руки не хочуть більше робити. Оце один день мого життя. А інший день менше є робота, а інший день ще більше. Ось. Та й ото таке життя в селі. Головне, щоб були діти здорові, чоловік живий, здоровий. От. І тоді все помаленьку. Ну, я ж сказала, ну от дивися, і стало, і дере лапою по тій досці. Тобі її треба. Головне, щоб мир був скоріше, перемога. Щоб наші хлопці і дівчата верталися живі і здорові додому. Так? Ж кажу, з доски. А там все остальне помаленьку буде. Вже зараз трохи легше, бо в поле на город не треба летіти. О, то вже вдома більше часу. Зате день менший вже. А день менший вже не встигаєш стільки роботи зробити. Та й таке то. Таке воно життя в селі. Вроді цілий день робиш, твоєї роботи не видно. От. І до вечора ледве ноги волочиш. Я не кажу, що я багато дуже роблю, але... Гуш, кажу, ти куди пішов? Ану зі сходів б'єм, бо зараз тобі голову відрубаю на глота. Вредно. Ось такі то справи.
Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Працюйте, не втомлюйтеся, ну і не сачкуйте. <laughs> І все буде, і все буде добре. Хай Бог дає нам миру, спокою і скорішої перемоги. Кажу, не товчися мені по тій дошці, то що ти таке вредне, га? Сіра. Кому вредну козу таку? О. Та й такі то байки. А ще зараз до баби мені треба піти, ще зараз піду до баби, поможу курчата загнати. І все, і вже буде, і вже буде робота зроблена. Всім, Господи, Тозіку, ти що здурів? Всім миру, спокою і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па.